Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Закінчиться все зараз, чи аматори ще протримаються? Оце бій! Стоун Маунтін Такумі Ішіями показує всю міць профі-блейдера.
Не здавайся, Кобальт Дрейк! Я відмовляюся програвати! Щоб не сталося, я буду з ним!
Для вас, аматорів, блейдинг лише забавка. Та це не якась там гра!
Невже я ніколи не стану профі? Я програю.
Стоун Маунтін, фініш розлітання. Такумі Ішіяма переміг.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Ти початок.
Цей день настав! Сьогодні я ні за що не програю!
Нам без Зіроу наживо. Відбірковий аматорський турнір почнеться вже незабаром. Чи зможе арена подарувати нам майбутнього лідера Ікс-вежі? Але найцікавіше, переможець отримає право на битву з професійним блейдером.
Я зроблю це! Не підведи, Кобальт Дрейк!
На старт. Увага!
3, 2, 1 і уперед!
Добрий початок. Але не розслаблятись.
Він пройшов у другий раунд.
Хе.
Сіл у півфіналі.
Я не програю. Нікому.
А ось і фінал.
В мене вийде. Я абсолютно, безумовно, стану таким, як він.
Нокаут фініш. Кобальт Дрейк переміг.
Я зробив це! Так, я і справді сильний!
Оу, вау! Цей хлопець точно всіх зробить.
Мені не віриться, що він аматор.
Мої щирі вітання! Твоя майстерність захопила серце кожного глядача і фаната. Я чув, що ти подолав неабиякий шлях, щоб сюди дістатись. Як щодо коментаря?
Хром Рюгу кращий! Він просто ідеальний блейдер, той, ким я прагну стати. Слухайте всі, одного дня я неодмінно стану як Хром!
Що ж, ти маєш всі шанси, малий. А тепер нумо до головної події. Профі, що виступить проти цього вправного аматора, це Такумі Ішіяма з команди Фаланкс. На нас чекає показовий матч між профі та найпотужнішим аматором турніру. Не можу дочекатися, щоб на це подивитись.
Он як його противником буде Такумі Ішіяма, профі з першого поверху Ікс-вежі.
Оце мем. Навіть якщо це профі з першого поверху, чи стане тому хлопчику сили?
Немає сумнівів, перемога подарує аматору шанс стати профі.
Профі?
Годі вже теревенити. Просто почнімо бій.
Я вас не знаю. Ви профі, так? Статус і сила не одне й те саме. Та в старших є чого повчитися. Тож вперед!
Закінчиться все зараз, чи аматори ще протримаються? Оце бій! Стоун Маунтін Такумі Ішіями показує всю міць профі-блейдера.
Не підведи! Кобальт Дрейк!
Для вас, аматорів, блейдинг лише забавка. Та це не якась там гра! У тебе є хист. Однак ти погано оцінюєш суперника, бо сам ще слабкий. Якщо надалі недооцінюватимеш профі, далеко не підеш. А може й назавжди лишишся аматором.
Непогана спроба проти профі. Цей бій точно був вартий уваги. Як відомо, показові матчі не впливають на вашу історію перемоги поразок.
Я не хочу знов програвати. Тренувань та удачі недостатньо. Присягаюсь, я не залишуся аматором.
Амбітний блейдер-аматор невпинно йде до звання профі. Він переміг у кожному аматорському турнірі. Здолав кожного аматора на шляху. Його поточний рекорд 200 безумовних перемог. Навряд чи хтось, окрім профі, може перемогти його. Хлопець грає тим самим беєм, що й чемпіон вежі Хром Рюгу. Все вірно. Це Кобальт Дрейк. До речі, він і сам хоче стати точно як Хром. А чи стане йому таланту? Ходять чутки, що скоро він стане профі. Тож залишайтеся з нами і не перемикайтеся.
Кобальт Дрейк не спинити! Це ще одна перемога на рахунку хлопця. Він, безумовно, найкращий аматор цього сезону. А його призом буде... Це неймовірно! Погляньте, хто до нас завітав!
Ага.
Чемпіон вежі, лідер Пендрагон, Хром Рюго!
Маєш класний рекорд. Твоя майстерність виділяється з решти блейдерів-аматорів. Не нервуйся так, хлопче.
Я намагаюсь. Я завжди хотів стати схожим на вас, Хроме. Але той матч із профі.
Я бачив ваш бій.
Чекайте, тобто ви дивились? Ви... Шкода, що ви це бачили. Я нездара.
Враховуючи твої навички, не думаю, що суперник був нездоланним.
Я захопився. Думав, що навіть профі здолаю. Я боюся програти знову.
Хоч він і був з першого поверху, Ішіяму слабким не назвеш. Сильнішими стають лише ті, хто йде вперед навіть після поразки. Сила в блейдингу – це сила в твоєму серці. Я певен, ти зможеш. Обсидіан Шел. Ти точно опануєш цей бей. І з його силою дістанешся вершини вежі. Принаймні, я вірю, що ти зможеш впоратись. Як звуть, до речі?
Я Сіл! Я Сіл Камінарі!
Сіл Камінарі. Матиму на увазі.
Якщо ви не з команди Пендрагон, можете йти додому.
<laughs> Таких умов ми не пропонували жодному з блейдерів.
Якщо я не в команді з Хромом, байдуже, що я не профі.
Невдовзі в Ікс-вежі розпочнеться той самий показовий турнір. Відомі профі прийматимуть виклики від аматорів. І, судячи з рейтингів, людям це дуже подобається. До речі, про аматорів буде злочином не згадати про одного з них. Сіл Камінарі! Він має безліч аматорських титулів і рекорду понад 500 перемог поспіль. Та з Обсидіан Шел він стане ще сильнішим. Цей бей йому вручив сам Хром. Тим не менш, чи ви знаєте, що є один блейдер, який все ж здобув перемогу в матчі проти нього? Ним був профі Такумі Ішияма з команди Фаланкс. І хай матч був показовим, поразка є поразка. І вгадайте що? Зараз ми станемо свідками реваншу цих двох блейдерів. Неймовірно, чи не так? Гаразд, Намбе Зіроу, передаю тобі естафету!
Дякую, Number One! Настав час для надзвичайного поєдинку. Профі Такумі Ішияма проти аматора Сіла Камінарі.
І не сподівайся, що все буде як тоді.
10 років. Я став профі 10 років тому. Для мене блейдинг не просто гра.
Для мене блейдинг теж не просто гра.
Маєш рішучий погляд. Пам'ятаю нашу останню зустріч. Я дечого навчився з того часу. А отже, неабияк змінився. Я покажу тобі все, на що здатен. Уперед!
На старт! Увага!
3,
2,
1!
І
уперед! Захисний тип, як і Стоун Маунтін. Це буде битва на витривалість. Якщо займу центр, перемога неминуча. Стоун Маунтін! Маля, ти просто дозволив супернику. О?
Саме так дозволив. Знищ їх! Обсидіан Шелл!
Його щеплення ідеальне! А лезо поглинає кожен удар. Це...
Обсидіан Шел, фініш виживання. Сіл Камінарі переміг.
Я зробив це!
Це неймовірно! Аматор переміг професіонала! Сіл Камінарі помстився Такумі Ішіямі!
Ти значно виріс, та на просцені все буде не так легко.
Я не проти реваншу. Та знай, тоді я буду набагато сильнішим. Це від Пендрагон! Повідомлення від менеджера Хрома! Не можу повірити! Я зробив це! Зробив це! Все вийшло! Я зробив це! Зробив це! Зробив! Я зробив! Це така честь! Це ж були ви, Хроме! Саме ви мене запросили! Ви пам'ятаєте? Так от, завдяки цьому бею і вам я зміг зайти так далеко.
Як пройшов реванш з Такумі Ішіямою?
О, точно! Я був такий радий цьому матчу. Усе, як ви казали.
Подібні турніри не з'являються самі собою.
Про що ви?
Я змусив комісію організувати його.
А?
Ти потрапив у світ професіоналів. Все, як я і очікував.
Хроме, що? Що це? Це маска? Я не розумію. Хроме, що це? Чому ви...
Дійсно, Ікс ще недосяжний для тебе. Але якщо ти той, хто я думаю, ти маєш виправдати очікування.
Ікс кажете? Джексон Крос.
Мені не потрібен Сіл Камінарі.
Я хочу, щоб ти забув це ім'я. Віднині ти Блейдер Зет.
Цей бей.
Стань Блейдером Ікс. Станеш, так?
Той, кого він шукає, не я. Це той, хто покинув Пендрагон. Покинув Хрома. Джексон Крос. Що саме відчуває Хром? Самотність? Гнів? Смуток? Ні. Не те. Це емоція. Це почуття. Хром! Я все зроблю! Все, що ви скажете, чого забажаєте, я зроблю це! Та хоч Блейдером Ікс для вас стану!
Чудово.
Сила Камінарі більше не існує. Я Блейдер Зет. Я Блейдер Зет. Я Блейдер Зет. Я Блейдер Зет! Я буду єдиним, хто перевершить Блейдера Ікс!
Командою, що зійдеться з Пендрагон у бою за вершину, стане Персона! Їхній шлях у світі блейдингу перевершує навіть історію команди Пендрагон.
Хто? Хто ти?
Я Блейдер Зет.
Питаю ще раз, хто ти?
Хроме?
Ти відповів. Ти справді відповів мені.
А? О, Сіле! Привіт.
Сіл. Я не Сіл. Я Блейдер Зет.
А, точно. Так, досить з мене цього. Сіле, твоя роль тепер не потрібна. Це було неможливо з самого початку. Не було способу замінити Ікс. Я був таким дурним. Звісно, ти теж. Справжній Ікс існує тільки в мені. Тож жодна людина в світі не в змозі його зрозуміти.
Вибачте, скажіть пару слів про вашого нового члена команди.
Наразі жодних коментарів. Навички скажуть самі за себе. Побачите на титульному матчі. Це все.
Скажіть, а чи є якийсь зв'язок між Джексоном Кросом і Блейдером Зет?
А має бути.
Хроме! Я зроблю все, що зможу! Як частина Пендрагон, як член команди. Джексон Крос, ти знав, що відчував Хром? Ти хоч намагався зрозуміти? Лише я гідний команди Пендрагон! Я дістану тебе, Джексоне! Не сумнівайся!
Ах, останні тренування найважчі.
Я зможу ще трохи.
Ці зусилля принесуть вам перемогу в наступному матчі. А перемога покаже, що воно було того варте.
Джексон дуже витривалий. Та лише у битвах. Наступний епізод BEYBLADE X. Відпустка.
Дуже добре. Час завершити ваше останнє тренування.
А?